Ми сьогодні будемо мати першу сорокоусти, але сьогодні ми їдемо на похорон, хоронимо бійця, і буде трохи в темпі. Якщо ми там будемо, я не вспію перечитати всіх вписаних тут, то я прочитаю їх пізніше. Тим можете не переживати. Я за це завжди є спокійний, тому що для мене от поняття прочитати людину, яка написала, якщо ті, хто дивиться мене давно, спочатку, коли були, нас ще не було так багато, я всі, що ви писали в чаті, я після служби сідав там за престолом і всіх вас перечитував, всіх, всіх, кого люди писали. Ну, зараз, певно, що мені би півдини не стало, але Господь Бог читає, розумієте? Тому я люблю споминати тих людей, які мені, за кого я молюся. І я пишаюся тим, що я нікого не пропускаю. Так що не переживайте, всі, хто написав до нашої церкви і написав чи за здоров'я, чи за померлих, ваше ні одно ім'я, за кого ви дали на молитву, ніколи не буде пропущено. Мені не раз кажуть: «Отець, ви мене там не читали, ви там мене забули». Якщо я не читав сьогодні, то прочитаю завтра. Я можу пізніше прочитати, але не прочитати не можу. Ну, я як людина, я можу дійсно десь забути, пропустити. Але це, навіть якщо десь і пропустив, я постійно потім беру і, як то кажуть, доганяю. Бо для Бога немає різниці в часі. Для Бога є час виконати свою місію. Тому за сорокоусти, за здоров'я не переживайте. Всіх сьогодні, хто ви давали за здоров'я, за всіх читаю, за всіх цей. І сьогодні ще просили про молитву Ренат Іван і за молитву Петро Мартинців, молитва над головою. Він питався, чи можна прочитати молитву над головою. Ну, це треба, щоб прийшов до церкви чоловік. І я прочитаю молитву на другий раз, наприклад, або завтра, напевно. А як ні, то в п'ятницю, але краще завтра, бо завтра четвер. Четвер — це День Святого Миколая Мирлікійського, чудотворця всіх святих. І цей день було би добре читати молитву. Добре, то завтра буде молитва за оздоровлення. І хто хоче бути учасником тої молитви завтра, в прямій трансляції бажано, Буде читатися молитва. За успішне, так, проведення операції для онкохворої Галини і операція у Христини. Дорогі мої, за всіх вас, нехай Господь Бог вас благословить кожному, що ви потребуєте. Я буду окремо мати молитву вже після трансляції, але кожному із вас нехай Господь Бог дасть усе, що ви потребуєте для спасіння.